Це є приміщення проти нас протишокового стабпункту. У нас спільний стабпункт, у нас тут декілька бригад об'єднані. І ми надаємо допомогу нашим хлопцям. З анестезіологічного забезпечення тут є дихальний апарат, маємо, кардіомонітор, УЗД, діагностика для ФАСТ протоколів. Всі приїжджають, кажуть, хочемо пити води, їсти, ну ми їм не даємо, тому що ми не знаємо, які на наступний етапі, чим будуть їм операцію робити. Стараємося не поїти, не кормити, бо це небезпечно. Просто логістика перебита, і тому їм так складно це все. Сьогодні хлопці були, казали, що були 17 суток на позиції, без виходу. Це позавчора були такі молоді хлопці, їхали, теж вони, я так зрозумів, бойові медики, їхали хлопців забирати це. Вони не доїхали, щоб забрати з позиції поранених. То, що їх FPV-шки розбомбили зразу. Вони навіть не встигли доїхати. Їх повернули назад, забрали їх назад. Ну, але що мені сподобалося, що вони такі бойові, що вони такі молоді, завзяті, такі все. Один рвався, каже, та ну я не я їду назад, бо мені не треба, все. Я вмовили, щоб відправити на <laughs> далі по евакуації. Я вже працював ще в районній лікарні, я це трохи це бачив, ДТП, але це, що, знаєте, суцільне ДТП. Було п'ятеро, шестеро привозили нам.
От прямо одночасно?
Так, всіх, ну, але різні важкості, є важкі, та є середні, але легкі, але всіх разом, їх кого змогли забрати еваком, то й привезли сюди. То й вони вже тут їм надаємо по черзі. Ну, дивимося, хто важче, то в першу чергу, хто легше, може почекати. Але ну, тут швидко, ну, більше години вони тут не затримуються.
Частіше всього це поранення осколкові після мінометних обстрілів, артобстрілів і скидів з FPV-дронів і взагалі з дронів. Часто бувають опікові травми після примінення хімічної зброї, політравми. Такого не буває, щоб щось тільки одне. Воно, коли росіяни що приміняють, то по всьому фронту. Якщо недавно були опікові травми йшли, то і ми приймали опікові травми. Термобаричні боєприпаси, які создають велике полум'я, і люди отримують термічні ожоги. Це і больовий шок, ожоговий шок, це велика площа пошкодження як шкіри, так і дихання. Ампутація, ну, я би не так сказав би, що дуже часто, але буває це, якщо приміняють вони міни. Мені дуже шкода, коли молоді хлопці, дуже молоді, коли 20, 21, 22, у мене молодшому сину 21 рік, і я на них дивлюся як на свою дитину.
Це дуже важко. Мені вже почти 60 років, і це, ну, психологічна травма і для всіх нас, коли ми це бачимо.
Футболочки, трусики, шорти, штани, шльопанці. Наразі ще їде нам партія шльопанців, тому що це дуже швидко розходиться. Хлопців привозять, ну, звісно, брудні, якщо дощ, вони мокрі, це все зрізається, йде на утилізацію і свіженьке більш-менш ми вдягаємо. Так що навіть є футболочки у нас на ліпучках, всі змотані по розмірам, якщо ви звернете увагу, все, щоб дуже швидко бралось, розумієш, який він худенький чи повненький більш, хватаємо, несемо.
Якщо хлопець плюс-мінус мого зросту та худіший, то в принципі втрьох можемо винести. А якщо дядько здоровий, то в чотирьох, п'ятьох, скільки є людей вільних. Доки тут працюєш, згори тиша. Тільки бачать згори рух, що машина наша під'їхала, і починає шуміти абсолютно довкола нашої будівлі. І, от, ну, реально максимально треба швидко загрузити, щоб хлопці поїхали. Бо, ну, реально тут літає все і прилетіти може абсолютно в будь-яку секунду.